Вітаю всіх, а тепер дивимось двома колодами. Перша ця. Європа хоче зупинку війни в Україні. Європа хоче зупинку війни в Україні. Європа хоче зупинку війни в Україні. Любі мої, хоче. Насправді Верховна Жриця, вона хоче цього. Таємниці якісь. Зупинку вона хоче. А тепер зрозумійте. Вона хоче саме зупинку. Чому? Тому що це не закінчення війни, це довга катавасія, і окупація залишається, сили залишаються військові там. І в них є ілюзія, що це допоможе на довготривалий термін відтермінувати наступ на них. Вони хочуть мир, ось. Хочуть, хочуть мир по лінії фронту. Вони хочуть цього дуже-дуже. Насправді. А тепер диві, дивимось другою колоду. Воїнів. Європа хоче зупинку війни в Україні. Європа хоче зупинку війни в Україні. Ця колода каже ні. Дев'ятка мечів. Ця колода каже ні. Військова, військова сторона каже ні. Бо надії, що буде у них жопа, стає менше. О, що більше, точніше, вибачте. Я вже заговорююсь. Що їм буде ж срака, страшно. Ось чому діло. На ділі вони не дуже хочуть це робити. Ось. Ну ось, ці, ця ось зупинка по лінії фронту, ось вона іде. І далі якось обстріли. Страшно їм. Знаєте, оця карта і обстріли, страх, і рішення якісь на цю тему на території. В них це може мати такий серйозний підтекст. Вони бояться. Це страх. Карта страху. Вони бояться, щоб не почалось у них через це. Ось в чому справа, тому вони дуже-дуже обережні в цьому питанні. Вони не можуть відмовити, але і сказати напряму, що хаос буде далі, також сказати не можуть, самі розумієте.